Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на початку жовтня я вирішила відновити свою рубрику «Тиждень з одним брендом» та розповісти про аромати від французького нішевого дому Le Couvent des Minimes. Бренд засновано у 2008 році у співавторстві Жан-Клод Еллена, і бренд позиціонує себе як натуральна косметика та з використанням 100% веганської продукції. Спочатку була лінійка аромадифузорів, також банна лінія, косметики по догляду за тілом, і також в рамках бренду було видано понад 40 парфумерних композицій. Я хочу розпочати саме з ботанічної лінійки, всього їх в рамках бренду 4. А саме ботанічна лінійка – це так звані колонії, ботанічні води, як асоціації про ботанічні сади всього світу. І на сьогоднішній день з 2018 року є 12 ароматів. Aqua Millefolia. Міфічний сад – це історія про ідилію садів Тадж-Махалу. Після рясного літнього дощу обов'язково виходить сонце, зігріває вологу землю, прогріває мокрі рослини, і вони починають активніше віддавати свій натуралістичний аромат. Тут яскраві цитруси, прохолодна м'ята та абсолют вербени. Потім долучається деревина. Цей аромат вибуховий, яскравий, і від нього ти отримуєш ту емоцію, яка тебе заряджає на увесь день. Особисто я не була в Тадж-Махалі, але мої асоціації з цим ароматом саме такі, які я отримувала від відвідування парку Софіївка в Умані. Я двічі там була і двічі падав рясний дощ. І от саме ті аромати рослин, які ростуть в парку, я відчула, коли нанесла ось цей одеколон. Мені подобається освіжатись по кілька разів на день цим одеколоном і відчувати ті емоції, які мені подобаються, і хочеться починати щось нове, закінчувати те, що розпочав раніше. Саме за це я і люблю лінійку одеколонів і особисто дуже тепло ставлюсь до творчості Жан-Клод Еллена, і все, що він створює, для мене є ідеальним. Атмосферний та зігріваючий aqua solis. Аромат і з огляду на колір, і незважаючи на концентрацію одеколон, звучить набагато глибше. Тут легка м'якість та духмяність мандарину разом з кардамоном, який додає аромату прохолоди і пікантності, Час від часу грають першу скрипку. А все-таки цей аромат для мене більшою мірою пікантний, кардамон я в ньому відчуваю частіше, ніж заявлений мандарин. Стійкість аромату досить пристойна, як для одеколону, 6-7 годин. Він м'яко звучить зі шкіри, і особливо коли потрапляє на одяг, я чую навіть його і на наступний день. Таємнича та містична акватична німфа. Аромат, в якому лише дві ноти. І геніальний парфумер Жан-Клод Еллена зумів їх нам піднести таким чином, щоб ми розгадували загадку тривалий час. Тут вологість каламусу читається як аромат зеленої вологої хрусткої трави, вологої деревини, яка тривалий час під дощем мокла і віддавала нам аромат моху і чогось незвіданого. Смолистість, димність та акцент шкіри за рахунок папірусу. Це не начебто пристрасть, яка народилася з дружби та приязні. І аромат, в якому поєднані лід та полум'я, аромат протиріччя і аромат надзвичайної краси. 4 жовтня я з класичним одеколоном Aqua Minimes. Стара добра класика, завжди поза часом. Цитрусово-деревний і надзвичайно атмосферний, освіжаючий і дуже бадьорий. Якщо ви хочете продовжити згадки про літо, це те, що треба. М'які, солодкотерпкі цитруси, ледь помітний мускусний пухнастий підтон і теплий пестливий вітерець з моря. Все це нам розповідає Aqua Palmaris. Цей колонь однозначно врятує від осінньої непогоди як привітна зустріч з давнім приятелем. В продовженні ботанічної теми 6 жовтня я з Aqua Amantia красивого насиченого рожевого кольору за рахунок гібіскусу. Аромат стартує духмяним, злегка кислуватим грейпфрутом. Також я тут вловлюю ноту ревіню. І це все разом дуже гарно обіграно деревиною та хвоєю.
І за ті неповторні та яскраві емоції я готова вибачити Жан-Клод Еллена невисоку стійкість цього одеколону. Вітаю вас у сьомому дні жовтня. Початок цього місяця у мене супроводжувався ольфакторними подорожами ботанічними садами світу. І хочу кілька слів сказати про аромат, який був в мене в такому красивому подарунковому наборі. Це одеколон Aqua Paradisi. Оформлення дуже якісне і приємне на дотик. Також в набір входив крем для рук 30 мл. Також вказано, що до складу крему для рук входить екстракт трав. Мені подобається увага до деталей, дуже якісно виготовлений ковпачок, сам матеріал, скло тактильно приємне, ковпачок флакону. І все відповідає моїм вимогам щодо якісного аромату. Отже, про що ж цей аромат Aqua Paradisi? Райська троянда. Тут є фіалка, є бергамот, троянда і пеларгонія. Мені все-таки здається, що парфумер від нас приховує повну піраміду, тому що я відчуваю багату піраміду різних сортів троянди, а не лише дамаської. Тут троянда від бруньок до розквіту, до зрілості. І я тут відчуваю і сушені пелюстки троянди, і трояндове варення, і навіть відчуваю пилок від тичинок в цьому ароматі. Так, пудровість, яка перегукується з тим самим ароматом сушених пелюсток трояндових, це швидше за все за рахунок фіалки. А ноту цитруса бергамоту я в цьому ароматі не відчуваю. Для мене це суто жіночий аромат, тому що він м'який, жіночний, трояндовий і надзвичайно насичений. Якщо порівняти по стійкості ось з усією лінійкою, то саме Aqua Paradisi і Aqua Solis, на мій погляд, найстійкіші аромати з ботанічної лінійки цього парфумерного дому. Також раджу переглянути сайт. Мені подобається його оформлення, яскраві фотографії, красномовні описи парфумів і цитати самого Жан-Клод Еллена, про що саме цей аромат і його бачення. Також можна замовити аромати об'ємом по 10 мл, що надзвичайно зручно для знайомства з ароматом, по 50, 100 та 200 мл. І замовивши на відповідну суму, доставка є безкоштовною і ще додатково ви отримуєте по 3 пробники інших ароматів за вашим бажанням.
Такою була моя розповідь про 7 ароматів з ботанічної лінійки. Кожен з них самобутній, розповідає свою історію, і вони мені надзвичайно подобаються. Будь ласка, діліться в коментарях, чи знайомі ви з ароматами від цього бренду, і чи справили вони на вас таке враження, як і на мене. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!